Привіт! Це, мабуть, вперше, коли в мене на руках флагманський захищений смартфон, але я його не поспішаю відзняти на свій YouTube канал. Так в чому ж справа? Doogee V тридцять на папері просто бомбезний, але що я побачив вживу? Два динаміки, які грають не дуже, камера на сто вісім мегапікселів, яка фоткає не дуже, і все, мені вже цього достатньо, щоб порівняти цей смартфон з деякими іншими конкурентами і зробити певні висновки. Я не хочу робити це відео сумним, тому що по факту в смартфону досить багато цікавих фішок, але є моменти, які недопрацьовані. До речі, це перший захищений смартфон з підтримкою технології eSIM. Виробник за свій смартфон на старті продажу просив в районі трьохсот доларів. Зараз на AliExpress ціна трошки дорожча, проте ви і в Україні можете придбати захищені смартфони в моєму онлайн-магазині. Посилання буде в описі. Тож, перший смартфон з підтримкою технології eSIM. Doogee V тридцять виробляється в темно-оранжевому корпусі, а також в повністю чорному. Його вага триста сімдесят шість грамів, і я вважаю, що це чудовий показник з врахуванням великої ємності акумулятору, який знаходиться всередині. Товщина корпусу не сама маленька, вісімнадцять і три міліметри, але все ж ще адекватна. На корпусі ми знайдемо кнопку, яка налаштовується, слот для сімок, точніше для однієї сімки, другий слот у нас використовується для картки пам'яті. З цієї сторони знаходиться сканер відбитків пальців в кнопці блокування, а також кнопка регулювання гучності. Роз'єму для навушників тут немає, тут є під заглушкою Type-C, мікрофон, борти над екраном трошечки виступають. Датчик пропущених сповіщень в смартфоні також присутній, але ми бачимо, що тут чотири вирізи у нас начебто як для динаміків. По факту, коли ви ось так ось тримаєте смартфон, то отут це просто бутафорія, тут нема нічого. Якщо ви їх закриєте, то звук у вас не пропаде. А ось тут уже знаходиться по одному динаміку зверху. Тобто це зручно, коли ви граєте, ви їх не будете перекривати, і музика буде чудово потрапляти в ваші вуха. Питання якості, про це трохи згодом. На задній частині смартфону розташовані у нас три камери, два спалахи, а також два датчика інфрачервоного підсвічування, також додатковий мікрофон. Як на мене, так, виглядає смартфон дійсно так прикольно, дорого і багато, але що стосується його функціональності, це вже питання інше. Якщо говорити про те, як швидко зноситься цей матеріал, який зроблений начебто під шкіру, то я думаю, що зноситься він скоріш за все швидше, ніж у тих смартфонів, які просто прогумовані ззаду. Тож, що таке eSIM? В смартфоні на платі вже розпаяний чіп, який і відповідає за ці самі віртуальні сімки. Віртуальних eSIM у нас чотири штуки може бути, окрім однієї звичайної фізичної картки, тобто п'ять номерів у вас в смартфоні може бути. Заходимо в додаток eSIM Store. Можна за його допомогою якось тут зареєструватись, але я не знаю, як це працює. Як на мене, то простіший спосіб — це зайти в меню, знайти пункт eSIM Management, І ось тут ми можемо нажати Регістр, тобто зареєструвати. Тут ми можемо відсканувати штрих-код, ку ар-код. Коротше кажучи, якщо ви купляєте сімку, у вас приходить не звичайна вірту-, фізична сімка, у вас приходить просто код. Ви цей код скануєте, забиваєте в свій телефон і отримуєте віртуальну сім-картку. Вони всі одночасно будуть у вас в мережі, тобто на будь-яку із них можете подзвонити, але коли ви, звичайно ж, по одній розмовляєте, всі інші сім-карти будуть поза зоною, ну як в звичайному смартфоні. Так як у мене особисто є сімок ще не було, поки що купувати я їх не збираюсь, да й телефон мій не підтримує eSIM, тому в принципі поки що цю технологію залишимо трошки осторонь, але як на мене штука дійсно цікава. Тобто вам можна взагалі не вставляти фізичну сімку сюди, ніяких проблем не буде. Якщо ж ви хочете звичайної сімки зробити eSIM, це також наші оператори таку можливість дають. Тобто ви можете з ними зв'язатися і свою фізичну сім-карту замінити на eSIM. Тобто вам прийде код, ви сюди заб'єте цей код, і вас, ви сім-карту, звичайно, дістаєте, все, у вас немає ніяких сім-карт, але смартфон на зв'язку. Ну, прикольно, як на мене, прикольно.
По залізу і по швидкості роботи ця модель мене більш ніж влаштовує. Тут претензій немає і бути не може. До речі, знаєте що? По-моєму, Doogee V тридцять якраз став першим захищеним смартфоном з оперативною пам'яттю стандарту ел пі ді ді ар чотири п'ять, а також з вбудованою в пам'яттю стандарту ю еф ес три один. Так, навіть облюбований мною Ulefone Power Armor вісімнадцять T має попередні версії пам'яті, і це відчувається, це досить добре відчувається в роботі зі цим смартфоном. Є ще одна фішка, є такий показник випромінювання SAR. Раніше я не давав цьому ніякого значення, але чомусь, готуючись до огляду Doogee V тридцять, я подивився на його дані. Так от, випромінювання в цьому смартфоні одне з найнижчих, в принципі, серед захищених смартфонів. Так, це окрема довга тема, хтось вірить в це випромінювання, хтось не вірить, хтось каже, що це взагалі не має ніякого значення, а хтось навпаки підбирає собі смартфони, але я впевнений, що таких одиниці саме по цьому показнику. Проте, в цьому смартфоні у нас заявлений показник нуль цілих двісті сорок шість тисячних ватт на кілограм, це при впливі на голову, а, наприклад, в того ж Ulefone показник вдвічі вищий.
Кому цікаво, можете почитати про це випромінювання та порівняти показники. Я це все роблю на сайті Device Specification, посилання в описі залишу. Можете писати в пошуці модель і переходити в розділ SAR. Тож, що у нас по залізу? Процесор Dimensity дев'ятсот. Один із найкращих, як на мене, зараз середньоцінових чіпів, які можна зайти, знайти в захищеному смартфоні, і він дійсно крутий. Особливо, враховуючи те, що в цьому смартфоні стоїть дійсно сучасна швидкісна пам'ять. Давайте я вам продемонструю, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Користуватись смартфоном максимально приємно. Дивіться, я просто перелистую робочі столи. Заходимо, наприклад, в контакти. Хоп, відкрились. Дзвонилка, відкрилась. Там eSIM Store, відкрита вона й була, добре. Давайте сюди зайдемо. Давайте в налаштування зайдемо, перелиснемо, зайдемо. Ви бачите, як все працює. Воно просто моментально відкриває всі ті пункти, які вам потрібні. І саме потужний процесор в зв'язці з хорошою пам'яттю дають цю швидкість роботи.
Це, це дуже прикольно, ви просто моментально відкриваєте все, що вам необхідно. Хтось в коментарях запитував, чи можна на цьому смартфоні зробити так, щоб з цієї сторони у нас не опускались окрема шторка з нашими сповіщеннями, а тут окремо налаштування. А щоб з будь-якої точки, коли ви опускаєте шторку, щоб у вас відкривались налаштування. Так от, я не знайшов, де це можна реалізувати. Тобто, так, з цієї сторони у нас будуть тільки повідомлення наші, з цієї сторони, звичайно, звична нам шторка. В смартфоні вісім гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті постійної, і як проходить тротлінг-тест цей смартфон, проходить ось так. Я чомусь думав, що він менше буде тротлити, але по факту це нормально, на рівень вісімдесят відсотків він вийшов і все, продуктивність нижче не падає. При цьому смартфон не дуже то і нагрівається, по-моєму, нормально. Супутники джі пі ес також цей апарат ловить без проблем, в принципі, той же самий рівень, що й показав мені Ulefone Power Armor вісімнадцять Т, тут нарікань нема. До речі, щодо автономності, смартфон чудесний. десять тисяч вісімсот міліампер годин тут акумулятор. Смартфон при цьому не такий кирпіч, як Oukitel дабл ю пі дев'ятнадцять або як Unihertz Tank, але при цьому автономність непогана. При відтворенні відео з YouTube з ввімкненими ста двадцяти герцами цей смартфон відтворює відео на рівні двадцяти двох майже годин. Це дуже хороший показник, як на мене. В цьому смартфоні встановлено у нас Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять і два, по-моєму, п'ять і два. Це все залежить від процесора, тому що якщо ви не знали, то всі ці модулі Wi-Fi, Bluetooth та інші, вони розпаяні вже на самому процесорі, на платі з процесором. Можу трохи помилитись, я невеликий технарь, скажу як є, але це так дійсно є. Тобто все, весь цей набір додаткових модулів бездротових, він іде вже з процесором. Бездротова зарядка, вона окремо, тут вона також є. Звичайно ж, є модуль ен еф сі, звичайно, можна налаштувати кнопку, яка знаходиться збоку, кнопка, яка налаштовується, я нічого на неї не ставив, просто розкажу вам, що вона присутня. Запису розмов не знайшов я тут, немає, не зробили Doogee такої штуки прикольної, як Unihertz зробили в своєму танку. Коротше, в цілому можу сказати, що смартфоном користуватись приємно, в плані заліза в мене дійсно нарікань ніяких взагалі до нього немає. Тож, не знаю, чи варто вам казати, що ігри на такому смартфоні йдуть чудово, я думаю, це і так зрозуміло. Тут ніяких нарікань зі швидкістю роботи ігор у вас точно не буде, тому що процесор хороший, до того ж дуже швидка, хороша, постійна і оперативна пам'ять, тому, звичайно ж, і графіку ви будете досить непогано тут мати на цьому смартфоні.
Деталі. Саме так я б назвав стереозвук, який тут не дуже добре реалізований, а також сканер відбитків пальців. Ну, принаймні, сканер відбитків пальців спрацьовує тут кожен раз. Інше питання – це питання швидкості спрацьовування, тому що порівнюючи з Xiaomi Mi вісім, наприклад, смартфоном, який вже вважається архаїчним, він прокидається швидше.
А от щодо звуку, для мене, як для меломана, цей смартфон виявився взагалі незрозумілим. Виробник заявляв, що тут Hi-Res Audio, два динаміки, стерео, але по факту реалізовано це не так добре, як в деяких конкурентів. Тобто басу тут фактично немає, високі частоти якісь перекручені взагалі. І в цілому є якесь викривлення звуку, коротше, слухати не дуже приємно. Послухайте самі. Хай там як, але сто двадцять герцовий дисплей в смартфоні дуже крутий, як на мене. Ви отримуєте просто максимальне задоволення від плавного перелистування додатків, від швидкого скролінгу сторінок соціальних мереж або браузеру. Це дійсно працює, і в парі з хорошим потужним процесором це дає чудовий результат.
У чому плюс дисплею смартфону Doogee V тридцять? Перш за все сто двадцять герц, про які ми вже з вами говорили неодноразово. Це дійсно круто, це плавність, це комфорт, просто сучасний хороший екран. Але є один недолік, який я помітив, і знову ж таки, якщо порівнювати його зі смартфонами-конкурентами, то він трошки тут та й проявляється. Я про максимальну яскравість. Чомусь я цей відеогляд можу спокійно собі дозволити знімати при максимальному рівні яскравості. При тому, як юліфони доводилось ставити відсотків на вісімдесят, тому що там дійсно дуже яскраво. Тут же вистачає, як бачите, і це мінус, як на мене. На дворі, якщо користуватись на сонці, до речі, там, де я і знімав деякі проводки до цього відео, їх, до речі, тут досить мало, тому що в той день, коли я знімав, було досить холодно, і я зняв декілька проводок і вже зрозумів, що далі цього робити не варто, тому що я не можу відчувати навіть камеру в руці. Коротше, що про дисплей. Дисплея, яскравість хотілося б трошки більшу, насправді, тому що коли сонце світить, коли сніг навколо, то ну, треба трошки придивлятись, скажімо так, до зображення. Як на мене, то це не має бути в захищеному смартфоні. Трохи більше шести з половиною дюймів у нас мається діагональ. Звичайно ж, кути огляду непогані, але під максимальними кутами картинка стає темною. Це у нас майже на всіх ай пі ес-матрицях, тут не буду сильно загострювати увагу. Є та є, але в цілому рівень якості передачі кольору тут нормальний, абсолютно нормальний. Поганих матриць в цьому ціновому сегменті я ще не бачив. Звичайно ж, мультитач у нас на десять дотиків, але що про нього говорити, це і так все зрозуміло, тому що флагманський практично смартфон і до дисплею нарікань бути не може. Великий плюс в тому, що, як на мене, то картинка в цьому смартфоні не пішла в холодні відтінки, не пішла в сильно в теплі відтінки. Тут просто от ідеальний, як на мене, ідеальний білий, білий колір, ідеальні всі інші кольори. Тобто дисплей відкалібрований, як на мене, досить непогано.
Не буду говорити завуальовано, а скажу про камеру Doogee V тридцять як є. Камера тут говно, причому як для фото, так і для відео. І як бачите, сто вісім мегапікселів в даному випадку тут взагалі ніякої ролі не зіграли. Я взагалі не розумію, як можна було прошляпити в такому недешевому смартфоні момент з камерою, адже вона знімає дійсно Погано, не так, як ви очікуєте від неї. Якщо говорити про ширококутну камеру, так це взагалі якийсь кошмар, тому що там з фокусуванням проблеми, воно то фокусується, то не фокусується. На прикладі відео ви зараз це все побачите. Коротше, дуже недопрацьована камера, і надіюсь, що програмно все-таки через якийсь місяць-два це все допилять, тому що виробнику я, звісно ж, про це все написав.
Об'єктивно кажучи, те, що я помітив не тільки в цьому смартфоні, а у всіх сучасних брониках зі ста восьми мегапіксельною камерою, щоб добитися дійсно чіткого знімку, вам треба, щоб ваші руки були просто непошатними. Вам декілька секунд треба дуже на одному місці тримати смартфон, але це, розумієте, важко, особливо коли, наприклад, вітер на дворі, або коли на дворі холодно і у вас руки просто тремтять. Це дуже важко зробити. І от, фотографуючи на Doogee V тридцять, я помітив, що тут ще більше цьому треба приділяти уваги, тому що, маючи навіть такий потужний процесор, все одно смартфон робить місцями змазані знімки, і навіть коли ти максимально сфокусувався, максимально стоїш рівно, все одно в знімка немає тої чіткості. Тобто мені здається, що навіть маючи таку саму камеру, як в Ulefone вісімнадцять, про якого я дуже часто згадую, тому що в них однакові процесори з цим смартфоном, Ulefone фотографує дійсно чіткіше. Можливо, я зроблю ще відео порівняння смартфонів Armor вісімнадцять без приставки Т, а звичайний, новинка, і цього смартфону, тому що однакові процесори, однакові камери, плюс-мінус однакові ціни. Треба буде подивитись, хто із них краще. Якщо вам цікаво, напишіть, я обов'язково зроблю порівняння. Так от, що по фото-відео можливостях? Є ста восьми мегапіксельна камера, є фото-відео, є широкий кут, але чомусь фокусування тут якесь дуже проблемне. Автофокус наче хоче, наче він щось з'являється, щось фокусує, але він не робить абсолютно фотографію чіткою, та й відео, в принципі, також. Нічна зйомка. Приклад я вам зараз покажу. Абсолютно все стандартно, не буду загострюватись на нічній зйомці, немає примусового вімкнення датчиків у нас підсвічування інфрачервоного, а хотілося би. А якість ви вже оціните самі скоро, коли я вам включу приклади. В режимі більше, зате в нас багато чого є. Є режим боке, є портрет, гіф-анімація, режим панорами, ку ар-код. Все, все необхідне тут присутнє. Але чому, блін, тут немає стабілізації для відео? Це просто якийсь кошмар. Знімати при цьому можна в чотири ка, але стабілізації у нас тут немає. І я думав, що можливо вона якась нативна, тобто можливо трохи картинка сама по собі буде стабілізуватись, але ні. Знову ж таки, дивимось з вами, друзі, приклади фото та відео, і ви все зрозумієте. Так, знімаємо відео на Doogee V тридцять. У нас трохи нарешті притрусило снігом в лютому місяці. І от давайте подивимось тепер, в налаштуваннях нема стабілізації, але ми подивимось, як воно може і стабілізуватиме, а може і ні. Так. Погода у нас така вже трохи під вечір, то будемо дивитися, як є на цю картинку.
Так, знімати відео можна у нас і на ширококутну камеру. Але щось я бачу, у нас із фокусуванням є певні питання. Зараз, щоб ви розуміли, я тапаю по екрану, намагаючись сфокусуватися хоч на чомусь. Але чомусь в мене це не виходить. Ось така от проходочка в нас маленька буде. Нажимаю сфокусуватись, і чомусь нічого не відбувається. Так, ну це у нас реальний приклад нічної зйомки і для чого вона може знадобитися. Наприклад, ви зайшли в свій погріб. І ось що ви побачите в повній відсутності світла. Як бачите, щось ви та й побачите. Метрів чотири-п'ять, більш-менш все видно. Автофокусування у нас тут присутнє. Ось так нічна зйомка в нас і працює.
Що ж, як вам цей стиляга, в якого топове залізо, хороша швидкість роботи, хороший дисплей і так далі? Так, смартфон виглядає супер, залізо в нього дійсно непогане і, можна сказати, флагманське на даний момент серед захищених смартфонів, але ті недоліки, які тут є, говорять мені про те, що є якась недовіра. Недовіра до того, що наступна модель Doogee V Max буде без цих всіх косяків. А це вже ми з вами скоро побачимо, до речі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити повний огляд Doogee V Max. Це буде, звичайно, вже під кінець березня, але давайте дочекаємось і тоді побачимо, чи зробили вони V Max дійсно кращим від Doogee V тридцять. Бувайте!